Вітаю! Якось я записував відеоролик, як зробити велозамок саморобний, і використовував там звичайний навісний замок з дужкою. В цей раз я купив замок. Ось так він виглядає. Я вже подібний замок купував. Це виробник Голеол називається. Замок навісний дисковий гриб. Модель З В С п'ятнадцять. Характеристики. Корпус алюмінієвий сплав, вісь сталь. Так, тип ключів напівкруглий. Кількість ключів три. Маса двісті десять грамів, розміри шістдесят міліметрів на сорок п'ять міліметрів на тридцять дев'ять міліметрів. Розмір отвору до запорної осі дев'ятнадцять міліметрів і вісь дванадцять міліметрів по діаметру. Написано, що можна використовувати для гаражів, грузовиків, для воріт та хвірток. Можна сказати, і на велозамки можна його сміло використовувати. Мені подобається. Набагато краще він, ніж звичайний дужковий замок. Бачите, він який дужковий. Можна вставити щось арматурною і переламати, з цим так не вийде зробити. То разве що його зрізати. Розміри доволі компактні. Отак от виглядає сам ключик. Так, тут написано напівкруглий ключик. Мені дуже подобаються замки з таким ключиком. Вони доволі товсті і зламати їх проблематично. В комплекті, як було написано, три ключі. Як користуватись? Замочна скважина. Вставляєте ключик, провернули і ви витягнули. Потім вставили в дужки або в цепь. Раз. Прокрутили і витягнули. От і все. Такий класний замочок. Як уже казав, я купував уже, правда, обзор не робив на замочок, він повністю закритого типу іде. Теж Голеол виробник, а це іншого типу.
Класний такий, от такий замочок можна собі купити. Нагадаю, що тут діаметр його составляє цієї вісі дванадцять міліметрів. Тобто, коли будете вставляти ціпок, щоб відстань була між внутрішньою частиною ціпка дванадцять міліметрів, для того, щоб цю вісь можна було вставити між ціпком.